Мої вітання, ми з України, мій сьогоднішній співрозмовник, військовий Євген Дикий. Пане Євгене, я вас вітаю, радий чути і бачити.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, у нас на календарі сімнадцяте липня. Я думаю, що головна подія дня сьогоднішнього – це нова атака на Кримський Керченський міст. Уже багато є інформації з приводу того, що сталося. Ваші емоції, враження, аналітика, прошу.
Ну, емоції, ну, завжди приємно прокинутися і побачити новини з Кримського мосту. Це ж, ну, е, е, це, це завжди таке мале, маленьке свято, маленька приємність. Е, приємність, е, ну, все ж таки, як з'ясувалось, трохи менше, ніж хотілося б, бо е, все ж таки ушкоджена саме автомобільна частина Кримського мосту. Е, це дуже потужно психологічно, це дуже потужно е, політично. Але з військової точки зору для нас набагато цінніше було б вразити залізничне полотно. І е, якщо минулого разу, до речі, це вдалося, його довго лагодили, е, але е, наразі вже час знову виводити його з ладу, оскільки саме залізничне полотно є отою артерією, по якій іде забезпечення окупаційного угрупування на півдні України. Військову техніку е, на фронт везуть залізницею, з фронту на ремонт везуть залізницею, так само їдуть ешелони із Б К. Для цього не використовується автомобільна частина мосту. Тому, звичайно, от саме з військової точки зору мені б хотілося от трошечки на кілька метрів от, е, в, в, в іншу опору, в іншу опору. Але в будь-якому разі, по-перше, е, чудова пристрілка. Якщо зараз вразили автомобільну частину, значить, я сподіваюся, дуже скоро дотягнемось до залізничної. Ну, а е, політичний сигнал е, дуже потужний, е, і істерика на болоті е, така яскравенька. Ну і, до речі, навіть, навіть все ж таки з військової точки зору деякі проблеми окупантів виникають. Адже весь оцей багатотисячний потік автомобілів, який до цього йшов е, через Кримський міст, його доведеться перенаправляти. І е, гауляйтер Аксьонов уже ж озвучив, що ну що, дорогі відпочивальники, е, не їдьте на міст, ну логічно, не їдьте на міст, якого нема, от, е, а їдьте через нові регіони Росії, ну, тобто через наші окуповані південні області. Я От, я якраз хотів сказати, що це дуже пізнавально.
А, тобто такий екскурсійний маршрут одразу сформував.
Якраз е, буде дуже непогано, якщо ці всі е, віддихаючі із руської глубинки, які попри наближення до півострова війни, все ж таки повелись на дешевизну. Адже ж через, саме через війну там обвалили стіни в цьому сезоні. От всі оці е, любителі халяви, от хай вони проїдуться е, через окуповані Бердянськ та Мелітополь, е, почують звуки фронту неподалік, е, відчують ставлення місцевого населення до визволителів. А в кінці маршруту в них будуть руїни Маріуполя, щоб не було ніяких ілюзій про те, е, як саме ощасливили це місто. Я гадаю, що для декого із них це може стати, скажімо так, такою витверезюючою поїздкою, яка трошки відкриє очі на реальний стан речей. Ну, а з точки зору е, російських військових, які зараз тримають оборону на Запоріжжі, я собі уявляю це задоволення, коли е, нечисленні там магістральні автошляхи раптом будуть забиті е, тисячами автівок із цивільними росіянами. Це такий непоганий подаруночок їм в тил.
Пане Євгене, так а власне, чим атакували Керченський Кримський міст? Йдеться про надводні дрони, так?
Ну, дивіться, насправді ми цього не знаємо. Ми маємо поки що, що щодо цього, ми маємо фактично інформацію від самих росіян і інформацію від нашого ес бе у, яку так само не можна, ну, яку не можна вважати офіційною. Вона така, скажімо, вона подана в такій, ну, з посмішкою, що називається, в такій формі, що можемо багато що додумувати. Основна версія – це дійсно надводні дрони. І, скажімо так, в цьому є логіка, тому що, по-перше, вражати опори моста все ж таки найзручніше саме з води. І, по-друге, тому що, ну, мені добре відомо, що ми над цим давно працювали. В нас вже наразі десь четверте покоління надводних дронів, при тому це ніяк не зв'язано з нашими союзниками, це повністю наші е, домашні розробки. Тобто ми тут, відповідно, не зв'язані ніякими зобов'язаннями, де використовувати, як використовувати. Самі зробили, як можемо, так використовуємо. От тому, в принципі, швидше за все, все ж таки, це основна версія. Хоча тут є нюанси деякі. Наприклад, той нюанс, що паром, паромна переправа була закрита через погану погоду. Якщо там дійсно така погана погода, ну такі хвилі в протоці, що пароми не ходять, ну по такій хвилі підвести морський дрон – це вкрай складно, скажімо так. Е, Ну, е, тому, в принципі, я б до кінця ще не виключав і інші варіанти. Тобто, крім морських дронів, все ж таки, цілком могли б...
Storm Shadow.
Е, ну, Storm Shadow, я гадаю, були б, були б сильніші руйнування. Е, ми бачили на Чонгарських мостах, як виглядає дірка від Storm Shadow. Е, е, і знову ж таки, про Storm Shadow, я гадаю, росіяни б кричали, от, от саме дуже голосно, е, апелюючи саме до союзників, що, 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 е, що ж ви цим хохлам даєте, вони ж б'ють вже по території Росії, ай-яй-яй-яй. Е, ну, але е, є ще повітряні дрони. Ну і зрештою, пригадуємо минулий раз, минулого разу було вражено е, автівкою з вибухівкою. За великим рахунком, до кінця це і зараз не виключено. Попри те, що в них там нібито така супер-пупер система безпеки, е, яка мала б цього не допускати. Ну, але ж ми знаємо, що будь-яка російська система безпеки цілком може виявитись дірявою за якусь певну суму. Тому, е, тому на сто відсотків я б поки не відкидав альтернативи, хоча вважаємо дійсно основною версією морський дрон.
Пане Євгене, ну, стало відомо також і про те, що а, припиняється дія а, зернової угоди, принаймні Росія а, виходить з а, а, тих домовленостей, які були укладені. Тобто, ну що, не буде зернової угоди, грець з нею чи що?
Ну, це просто чудово. Е, якщо ви пригадуєте, така історія була минулого літа, Росія так само з неї вийшла. І е, Ердоган, який не може собі дозволити, щоб е, Африка перестала під його патронажем, е, під його гарантії отримувати українське зерно, Ердоган тоді просто заявив, що ну нема проблем, е, зернова угода продовжується між е, Туреччиною та Україною, і тоді воно якраз запрацювало набагато швидше, бо російські інспектори в рамках зернової угоди роблять все можливе, щоб затримати проходження е, суден. А бе, чомусь без російських інструкторів, інспекторів, вибачте, коли працювали тільки турки з українцями, чогось воно все проходило абсолютно з іншою швидкістю, причому саме в рази швидше. Я гадаю, що Ердоган зараз вчинить знову так само. І абсолютно так само, як минулого разу, в Росії не вистачить зухвалості спробувати потопити якийсь із цих зернових кораблів, які знаходяться під охороною турецького флоту. Ну, на війну з Туреччиною вони наразі не готові. Тобто вони знову це проковтнуть і або, як минулого літа, утруться і таки через кілька днів під якимось приводом повернуться в угоду, ну або просто дійсно змиряться з тим, що угода далі працює без них.
Знаєте, за дивним, за дивним таким збігом обставин, пригадаємо, що сімнадцятого липня, рівно рік тому, у двадцять другому році, Медведєв обіцяв судний день Україні, українцям, якщо щось почнеться в Криму. А це просто такий собі збіг, як ви думаєте?
Е, ну, я не виключаю, що насправді дійсно просто збіг. От все ж таки е, не шукав би я завжди обов'язково такого символізму, тим більше, вибачте, хто такий цей Медведєв. Ні, ну, я все ж таки з повагою ставлюсь до наших спецслужб. Ну, е, не будуть вони такі складні операції підгадувати під якусь там репліку цього алкоголіка. Ну, ну несерйозно.
Гаразд, пане Євгене, давайте поговоримо також і про ситуацію, яка нині складається на фронтах. У Генеральному штабі підтвердили новий успіх Збройних сил України на Времівському виступі. От складається враження, що от фокусується от увага навколо тих боїв, які, зокрема, відбуваються навколо Времівського виступу. Чим він такий важливий?
Ну, нагадаю тільки, що, власне, забув, от, власне, забуваємо поняття времівський виступ. Все, виступ наші вже зрівняли. От виступу, це ж був виступ в нашу сторону. Все, цього времівського виступу вже нема, його вже зрівняли, там вже рівна лінія. Тепер, навпаки, починається просування, так би мовити, прогинання лінії в протилежну сторону. От, і, е, заходження е, наших сил в Старомайорськ, власне, ми ж зараз про це говоримо, е, це один з таких суттєвих елементів прорива першої лінії оборони е, на півдні. Е, Це, це фактично, ну, отам вже до основної лінії оборони, так званої лінії Суровікіна, там вже лишаються, ну, лічені, лічені кілометри. І головне, що на цих кілометрах е, вже немає якихось проміжних опорних споруд. Тобто вже наступні споруди, до яких наші вийдуть, це вже буде оця от основна якраз лінія Суровікіна. Ну і саме тому я б, до речі, припустив, що з цим не будуть поспішати, бо виглядає так, що ми не хочемо до неї вийти десь в одній точці. Ми хочемо до неї вийти по доволі широкому фронту, одночасно в багатьох місцях. От в Старомайорському зараз закріпляться і будуть протискати ще на кількох інших ділянках, от, з тим, щоб вийти на другу лінію, все ж таки саме одночасно, е, в, ну, хоча б трьох-чотирьох точках, щоб в росіян виникла проблема, яку дірку затикати, куди перекидати останні резерви.
Пане Євгене, а якщо говорити от в цілому про, ну, вашу оцінку і бачення того, що нині відбувається на фронтах, так, ми інформацію отримуємо від нашого Генштабу, є той же інститут а, вивчення війни, який щоденно повідомляє нам а, про те чи інше, що складається на фронтах, є певна аналітика від західних розвідок, але все одно, ну, протягом, ну, кількох тижнів ми від наших американських партнерів переважно чули, мовляв, ну щось якось не так з вашим оцим контрнаступом, якось так все повільно просувається. Ну ж ми вам все дали, а ви якось так повільно все це робите. Ну як так?
Е, це не зовсім так. Такі голоси дійсно дуже голосно звучали, вони дуже гучні в провідних медіа, але якщо ми подивимось, чиї це голоси, то там, вибачте мене, якийсь там гарвардський професор політології, ще там щось таке. Тобто абсолютно цивільна публіка, дуже далека від реалій війни. А якщо ми почитаємо американських військових, от того самого, наприклад, Бена Годжеса, колишнього командувача американських сил в Європі, то отам звучать абсолютно тверезі, абсолютно такі приземлені речі. Бен Годжес, наприклад, абсолютно прямим текстом визнав те, що е, ми тут казали неодноразово, всі наші українські військові, що американська армія за таких умов взагалі б не, не, навіть не починала наступ. Що взагалі жодна із західних армій взагалі не вважала би можливим наступ за такого співвідношення ресурсів.
Про це Залужний казав в інтерв'ю The Washington Post.
І тому те, що ми взагалі цей наступ розпочали, і що він насправді весь цей час триває, оцьому треба дивуватися, а не тому, що він триває повільно. Що е, наступ, вибачте мене, на суходолі без контролю над небом, це те, що західні армії взагалі ніколи не практикували. Вони ще починаючи там з дня Д, з висадки в Нормандії в сорок четвертому, вони завжди спершу здобували абсолютну перемогу в небі і тільки після того рухались кудись далі по суходолу. В нас такої можливості, на жаль, нема. Е, ніколи вони не, не здійснювали масштабних операцій без абсолютної переваги по ракетах та артилерії над ворогом. В нас, принаймні, кількісна перевага досі на стороні ворога. І при, і при цьому ми, по-перше, посуваємось, по-друге, ми при цьому е, добились дуже дивного, насправді, е, з точки зору теорії, співвідношення втрат.
Ворожі втрати значно перевищують наші. Хоч взагалі-то в голій теорії, от яку читають політологи, там все дуже просто. От е, втрати е, наступаючої сторони в три-п'ять разів перевищують втрати тої сторони, що в обороні. Да, а виявляється, що залежить від того, яка саме сторона як веде оборону, яка сторона як веде наступ. Тому що в нас наразі співвідношення саме, е, при тому, що, на жаль, так, ми несемо достатньо значні втрати, як завжди в наступі, але при тому втрати росіян в обороні значно більші за наші. І фактично в них зараз, те, що, власне, ми зараз робимо, це не так прориваємось кудись на кілометраж, як виснажуємо їхні резерви і ресурси. От, і е, дуже багато залежить від того, наскільки нам вдасться саме їх е, от, виснажити, що в них лишиться на момент, коли ми вийдемо до основної цієї лінії Суровікіна.
Ну, а враховуючи ще поки що, поки що відсутність належної підтримки в небі, хоча он Салліван повідомив, що Байден дозволив почати навчання на винищувачах еф шістнадцять, але все одно це справа кількох місяців.
З затримкою на рік, я би сказав. Тобто, ні, ну, будемо реалістами, еф шістнадцять з'являться в нашому небі не раніше Нового року. Тобто до цієї наступальної кампанії, літньо-осінньої, це жодного стосунку вже немає. От весь цей наступ нам доведеться робити при абсолютній перевазі ворожої авіації.
А, ну, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, казав про те, що еф шістнадцять з'являться в українському небі в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, це такий оптимістичний, скоріш за все, прогноз.
Так. Так. Тому це, це вже про наступну фазу цієї війни. Цей наступ по-любому вигрібаємо от тим ресурсом, яким зараз наявний.
Враховуючи ті попередні прогнози того ж Кирила Буданова, що там, мовляв, ми влітку зайдемо до Криму. Я так розумію, що ну, про ці прогнози вже варто забути остаточно.
Ну, насправді зараз рівно середина літа. Ще лишилось півтора місяці. Тому остаточно я б не забував. Я б сказав так, все ж таки заходження в Крим цього літа, як на мене, вже мало ймовірне, але, до речі, не неможливе. Багато буде вирішуватися на лівобережній Херсонщині. Якщо е, ґрунт там остаточно просохне після того, як звідти зійшла вода, от, ну, ми, ми ж розуміємо, що насправді підрив Каховської греблі, ми його в першу чергу розглядаємо як злочин. Але суто з військової точки зору він дав росіянам півтора-два місяці, коли вони е, спокійні, захищені е, від того, що ми висадимось з Херсона на лівий берег, захопимо там плацдарм і зайдемо в тил всі ці е, великі конструкції, так звані лінії Суровікіна. От фактично саме підривом греблі вони нас змусили проривати оці три лінії оборони. Е, ну, тепер вже ні для кого не секрет, що планом А було, звичайно, їх не проривати. План А був їх обійти. От, але е, все ж таки ґрунт сохне, літо спекотне, і я не виключаю, що ми можемо повернутися до цього плану. І от якщо нам це вдасться, то фактично захід на лівий берег, е, ну це фактично одразу і захід, як мінімум, на, перек, на Перекоп. А далі велике питання, чи нас зуміють зупинити на Перекопі, чи ні.
Зрозуміло, пане Євгене, дуже вам дякую за цю розмову, за це спілкування. Військовий Євген Дикий був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Бережіть себе і всім всього найкращого. До побачення.